Творча, роботяща людина, лідер та староста класу, володар відзнаки «Зірка третьої величини» у номінації «Сузір'я найкращих» дві тисячі двадцять першого року та володар відзнаки «Зірка другої величини» у номінації «Сузір'я найкращих» дві тисячі двадцять другого року. Учасник Всеукраїнської учнівської олімпіади з фізики дві тисячі двадцять третього року, мріє досягти успіхів у космології та фізики елементарних частинок. Єгор Рунчев. Незалежний, волелюбний та наполегливий у досягненні своїх мрій, легкий у спілкуванні і надійний друг. Любить свою сім'ю, займається плаванням та великим тенісом, вивчає історію України. Обрав для себе вивчення економіки та сподівається, що, здобувши знання у цій галузі, допоможе Україні у її відбудові та розквіту. Євгенія Рябіченко. Талановита і цілеспрямована, чуйна і доброзичлива, приваблива і чарівна, дуже дивовижна і феєрична. Має блискучі здібності до геометрії. На Олімпіаді геометричної творчості імені Ясінського, що проходить у Вінниці у дві тисячі дев'ятнадцятому році, посіла третє місце. Танцює, грає на гітарі, цінує дружбу і друзів, мріє стати фахівцем з комп'ютерних наук. Григорій Тарасов. Призер міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, міжнародного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. За роки навчання у ліцеї ставав призером районних олімпіад з фізики, хімії, математики, інформатики, історії. Брав активну участь у житті класу та ліцею, входив у раду старшокласників ліцею, володіє тонким відчуттям слова, нахилом до режисури та написанням різного роду есе. Любить грати на гітарі та барабанах. Леонід Ханевич. Жива натура. Веселий, щирий, чесний, добрий, врівноважений, талановитий хлопець. Впевнений у собі, постійно прагне до самореалізації. Багато займається саморозвитком, гарно знає декілька іноземних мов, любить математику, має багато друзів, мріє бути економістом та брати участь у відбудові держави.